Зав'язуємо літника, бачимо такі шнурки із домотканих, домопряджених ляних ниток зроблені.
Я роблю інтер'єрну ляльку, яка просто є прикрасою для оселі. Все, яка просто красива, бо вона така є.
Ми вирішили показати, мабуть, найголовніше, що є у кожної людини, чим вона пишається, це традиційний одяг.
Сорочки, керсетки, фартушки та шарафани – це традиційний український одяг Київського Полісся, жіноче та чоловіче вбрання, якому вже понад сто років. Його зберігають лише у скринях.
На цьому чудовому святі ми представили наші саме цінніше, що у нас є, наші старовинні колекції із фондів нашого заповідника, які збирали дуже довгий час, збирали. Дарували, в основному це всі небайдужі місцеві жителі. Дарували, приносили від своїх дідусів, бабусь, приносили для зберігання.
Ірина Гончаренко розповідає, раніше жінки вишивали переважно взимку, коли не було городної роботи. Виготовляли одяг із лляного полотна.
Люди тоді робили з душою, і воно було все натуральне. <laughs> Я це так вважаю, ви розумієте. Воно вложило цю сорочку, вони вишивали не один місяць.
Дослідник українського народного вбрання Володимир Щібря продемонстрував присутнім поліські жіночі строї із Житомирщини та Рівненщини. Основою українського жіночого одягу була сорочка. На неї одягали спідницю, фартух та пояс.
При несприятливих погодних умовах головний убір був присутній. Коли його не потрібно, то тоді не, не обов'язково. А в заміжньої жінки намітка або хустка була голов... таким обов'язковим головним убором.
Українки полюбляли прикрашати свій образ.
Намисто було дуже популярним в давні часи. Однак хочу сказати, що найулюбленішим намистом в українок були коралі, коралове намисто. Але на Поліссі його було дуже мало. Регіон бідніший в порівнянні з іншими регіонами України, тому коралове намисто тут дуже рідко трапляється, але все-таки ми його демонструємо.
Крім одягу, представили і найбільшу на Київщині ростову ляльку-мотанку, що заввишки сто шістдесят п'ять сантиметрів. Її виготовила майстриня та учасниця колективу «Серпанок» Лариса Галянт. Жінка є керівницею гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Майстерня мрій» при будинку культури у Старих Петрівцях.
Інтерпретована вже під сучасний стиль і під сучасну техніку виконання мотанки. Якщо раніше Виконалася мотанка обмотуванням натурального полотна, то тепер ми робимо її на каркасі, але використовуємо колишнє вбрання, яке було десь там в приватних колекціях наших прабабусь.
Лариса Галянт розповідає, найцінніше у ляльці-мотанці – це сакральний хрест.
Зображується на обличчі ляльки, чому вона не має очей, щоб в неї не вселялася душа людини. Тому що через очі, через обличчя може вселитися як добрий, так і недобрий дух людини. А хрест захищає, оберігає дану вже ляльку, а потім уже й дану оселю, в якій вона буде стояти або буде знаходитись.
Збереження історико-культурного надбання є пріоритетом будь-якої держави і не лише в період повномасштабної війни, говорить Влада Литовченко.
Це е, та тема, яка, ну, цікавить людей, людей, ну, не, не лише науковців, да, а просто людей. Тобто кожна людина хоче уявити собі цю живу традицію, цей ланцюжок спадщини і, власне, помилуватися, подивитися на е, унікальні вже музейні експонати.
На заході заснували й нове свято – Всеукраїнський день традиційного українського одягу. Організатори сподіваються, що в майбутньому його відзначатимуть по всій Україні.
Заблукало давно в некошених полях.
Марія Марчук, Олександр Кравчук із Вишгорода спеціально для інформаційної агенції «Погляд».